Приїхав на рибалку. Це Форельове озеро. І тут є карась. Але сьогодні двадцять четверте, День Незалежності України. Дорогі українці, щиро вітаю вас з цим великим святом. Похмуро, ну так воно і є зараз в Україні. Опа, щось клює. Щось клює. Пару історій хочу вам розказати. Що, мені здається, незалежність – це не те, коли ви ведете свою дитину на стадіон, і коли ваша дитина розкаже віршик, вам мер міста подарить портфель, скоро до школи йти. В моєму розумінні незалежність – це коли ви з мером міста в одному і тому ж магазині купляєте цей портфель. І коли мер міста піднімає вам ціну на громадський транспорт, ви відмовляєтесь на ньому їздити, а їздите на власному транспорті. І цим ви урегульовуєте ціни, урегулю-, урегульовуєте своє життя. Знаєте, моя крайня робота перед тим, як я поїхав до Фінляндії, була, я в одній агрофірмі працював нічним сторожем, охороняв поле з морковкою. Гарно платили, гарні умови були. І коли я зараз фінам поясняю, коли в мене там якихось, ну, до прикладу, я йшов на роботу, в мене запитували, ким я працював, я розказував цю історію, то вони дивуються, а нащо охороняти поле з морковкою? І коли я їм поясняю, то вони мене ще більше не розуміють.
А ще одна крайня робота моя. Я працював на одной, на одній фірмі, досить крупній фірмі, яка будує дев'ятиповерхові будинки. І я влаштувався сварщиком. І мені дали гарну апаратуру, але маску дали, знаєте, ота ще така, що в руках держать. І на масці було скло прозоре. Не подумайте, що я такий неосвічений, що я не бачив маски з прозорим склом. Коли починаєш варити, воно темніє. Ні, це було звичайне прозоре скло. І коли я пішов до мастера і він почав поясняти, що, друже, маска не працює, він почав мені поясняти про спектри і про все інше, що, е, оказується, е, чорне скло не дуже і потрібно. Головне захистити себе від е, ультрафіолету, щоб я не обпалив собі лице. Коли я приніс з дому свою фінську маску і пішов на виходні, коли я прийшов з виходних, о чудо! Користувалися моєю маскою, мало того, що користувалися, заляпали всю її і зламали. Звісно ж, мені ніхто нічого не пояснив. А коли я поїхав до Фінляндії, я працював на полуниці, збирали полуницю. І була спека страшна. То хазяїва приїхали автобусом, привезли нам печеньки, привезли нам сітра, тому що дуже велика спека. Напоїли, накормили. А коли ми працювали і був сильний дощ, злива, коли ми приїхали всі мокрі з роботи, то вже був зготовлений обід і натоплена сауна. Це я, друзі, про незалежність. Бажаю вам бути незалежними. Незалежними – це ті люди, які можуть бути незалежними від газу, від світла, від влади.
Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба. Але щастя – це таке поняття розтяжиме, цього слова навіть в Біблії немає. Але бути щасливим, в моєму розумінні, це мати хліб, мати мирне небо і, марне, і мати гарне здоров'я. Хай вам щастить, дорогі мої.